Найкращий китайський ралі KOVE чотириста п'ятдесят. Затестив його в режимі ендуро. Мотоцикл мені зайшов, за кермом відчувається, наче звичайний ендурик, але при цьому має три паливних баки на тридцять літрів. Тому якщо ви поціновувач подорожей в режимі ендуро, цей байк вам сподобається. За основу взяли сто дев'яносто четвертий двигун від Zongshen, додали два розподільні вали, інжекторну систему від Bosch та на виході отримали п'ятдесят чотири кінські сили. І це не кінцева потужність цього мотоцикла, адже у KOVE також є версія на шістдесят чотири кінські сили. Підвіска в міру м'яка, на нерівностях поводить себе нерозхлябано. Попереду вилка перевернутого типу сорок дев'ятого діаметру, позаду мономортизатор з прогресією. Підвіска має всі регулювання. Гальмівна система з А Б С, попереду гальмівний диск діаметром двісті вісімдесят вісім міліметрів та двопоршневим супортом, позаду двісті сороковий диск та однопоршневий супорт. Під час всієї поїздки гальм вистачало. Споряджена вага мотоцикла сто сорок п'ять кілограмів і, напевно, цей байк найлегший в своєму класі. А як вам дана модель? До речі, на моєму каналі представлено